Смертність в Україні майже втричі перевищила народжуваність. Про це свідчить звіт про державну реєстрацію актів цивільного стану Міністерства юстиції. У 2024 році зареєстрували 495 тисяч смертей і 176 тисяч народжень. За рік кількість народжених скоротилася на 6%, тоді як кількість смертей майже не змінилася. За прогнозом Інституту демографії, у 2050 році населення України може скоротитися до 25 мільйонів осіб. Зараз з нами на зв'язку Дмитро Шушпанов, доктор економічних наук, професор, завідувач відділу демографічного моделювання і прогнозування Інституту демографії та проблем якості життя НАН України. Я вас вітаю, пане Дмитре, в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Добрий день, вітаю всіх, дякую.
Ну, власне, чи маємо ми зараз ці дані, які з'явилися, які я озвучував, інтерпретувати із урахуванням повномасштабної війни? Наскільки вона вплинула на ці зміни?
Ні, ну, безперечно, цілком зрозуміло, що в умовах війни і народжуваність і знижується, і зростає смертність, це цілком очевидно, але насправді демографічні проблеми в Україні існували вже і до війни, вони були дуже гострими, і кількість народжених і рівень народженості в Україні почав знижуватися ще з 2013 року. А цілком зрозуміло, що повномасштабна війна, вона суттєво загострила цей процес, адже багато жінок виїхало, чоловіки на фронті. Ну і цілком очевидно, що кількість народжених і рівень народжуваності знизилася.
А, власне, якщо ми говоримо про тих, хто виїхав, українці, які виїхали за кордон, тікаючи від війни, вони теж враховуються в подібних дослідженнях, зокрема в цих даних?
Ну, ви зрозумієте, я не дуже розумію, що ви маєте на увазі, але ті, хто виїхав, зрозуміло, що тут в даних по народжуваності в Україні і по смертності в Україні вони практично не враховуються. Тобто, якщо людина зареєструвала, якщо українка народила за кордоном і вона зареєструвала цю дитину в посольстві, то тоді вона може зайти в ці цифри. А якщо ні, то звичайно, що за таких обставин ті діти, які народжені українцями за кордоном, вони в ці цифри не входять. Тут це ті, хто народилися в Україні, власне, зареєстровані, це йде Мін'юст, тобто офіційно зареєстровані народження і офіційно зареєстровані випадки смерті.
Ну, тут також можна побачити найбільше зниження народжуваності у прифронтових регіонах. Зрозуміло, з яких причин люди виїжджають, міграційні процеси. А загалом, якщо ми говоримо про Міграцію як явище, то яка частка займає в подібних процесах саме міграція?
Ну, насправді, якщо ми говоримо зараз про демографічні зміни, то найбільш суттєво, що впливає, це, зрозуміла, міграція, тому що, ну, ви не буду озвучувати ті цифри, які озвучують вже, і от зараз, знову ж таки, за останніми цифрами, які подаються, що близько 500 тисяч виїхало за кордон минулого року. Ну, тут, знову ж таки, це треба уточнювати і, власне, за яку інформацію, чи це кількість виїхалих, чи це кількість, чи це різниця. Но тим не менше, процес міграційний, він триває далі, і він найбільше впливає і на демографічні структури. Мається на увазі, що статева вікова структура суттєво змінюється, власне, під впливом міграції, і воно впливає і на, в першу чергу, народжуваність, адже виїжджає найбільш активна частина населення, знову ж таки, дітородного віку, і це найбільш суттєво впливає на рівень народжуваності. Загалом цей процес, який відбувається, те, що в нас кількість дітей знижується, за нашими прогнозами, кількість народжених дітей скорочується. Ну, за нашими прогнозами, до 40-го року населення віком від 0 до 17 років може скласти всього-навсього 11%. І ви самі розумієте, що це суттєве старіння населення, це зміни в споживанні, в структурі споживання, це зміни на ринку праці, ну і так далі, тому подібне. Тобто наслідки.
Сумні оцінки, насправді, і сумний прогноз. Ми сподіваємося, що висновки теж будуть, зокрема, і владою зроблені. Вони, в принципі, і зараз висновки, я думаю, що в деяких заходах проглядаються, тому що завжди людський ресурс є найціннішим в контексті держави, державотворення, і за нього потрібно боротися. Ми вам дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Шушпанов, доктор економічних наук, професор, завідувач відділу демографічного моделювання і прогнозування Інституту демографії і проблем якості життя НАН України, був з нами на зв'язку.